Дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Є один привіт у християнстві. В Галичині він досить прижився уже в 1700-х роках. Слава Ісусу Христу! Цей привіт не тільки є формою, яку ми використовуємо при зустрічі один з одним, коли мова йде про християн, але це є своєрідним визнанням віри. От у духовності християнській є поняття молитов, що називаються стрілистими актами. До них належать такі, наприклад, «О Боже!» Хто промовив побожно з проханням про те, щоб Бог йому допоміг. Це є молитва, це не є знущання. Маріє, поможи нам. Боже, рятуй нас. Ісусе, я люблю тебе. Це також є молитви, якими можна молитися. Але слава Ісусу Христу! Це, крім того, ще є своєрідне таке коротке визнання віри. Ми живемо у суспільстві, де є люди різні щодо релігійного наставлення, щодо духовності, навіть серед християн є різні. Утвердився між нами такий привіт «Доброго дня». У країнах Заходу вітаються також тим привітом, додаючи «як ся маєш». Звичайно, що тепер воно набрало такого досить формального характеру, і людина, навіть вітаючись «добрий день, як ся маєш», не задумується над тим, що вона робить, оскільки її цікавить наступне питання, яке вона поставить. Я просто хотів би пригадати і попросити всіх, які визнають себе християнами, люблять Бога і церкву. Будь ласка, вітайтеся між собою християнським привітом «Слава Ісусу Христу!». Бо тому що це є визнання віри, що ви є християни і що ви просите Господа Бога про ласку. І також, коли мова йде про вітання, там, наприклад, у місті, бо в селі це є легше, бачити з незнайомими людьми, не вітайтеся так, хіба що вони вас впізнали, щоб не творити замішання. Але якщо ви бачите когось, хто йде по дорозі і одночасно він є практикуючим християнином, що його ви знаєте, я вас прошу, не занедбуйте цим привітом. Радянська влада, як би це не звучало, термін чи привітання «добрий день» вживала свого часу для того, щоб викорінити християнство любов до церкви з нашого народу. Повертаємо нашу віру звичайним визнанням віри «Слава Ісусу Христу!». Коли ж мова йде про священників, які заходять, наприклад, на вашу працю, там, де ви працюєте, чи, може, ви є власниками, чи навіть урядовці ви є, я вас дуже прошу, привітайтеся перші зі священником, щоб він знав, як вам відповідати і хто ви є, тому що священники ж не знають усіх. І дякую всім за те, що тримаємося Бога, тримаємося церкви, тримаємося віри в Бога, з любов'ю до Бога любім наш нарід і Україну, бо ця любов дорого коштує. Починаючи від крові на фронті і закінчуючи обороною у тилу, яка також вимагає труду. І всі молімося за те, щоб Бог дарував мир нашому народові і перемогу над супостатом. Слава Ісусу Христу!